Платон, тобі треба вгадати, скільки пальців я показую. Один, два, три, чотири або п'ять. Але ти не будеш бачити, тобі треба вгадати. Добре?
Да.
Вгадай, скільки зараз я показую пальців.
Я. Я.
Добре. Е, тепер вгадай, скільки зараз я показую пальців.
Пять.
Добре. Е, вгадай, скільки я зараз показую.
Три.
Добре. А вгадай, скільки тепер я показую.
Шість.
Від одного до п'яти тож. один, два, три, чотири або п'ять.
Чотири.
Добре. Вгадай, скільки зараз.
П'ять п'ять.
Скільки зараз показую?
П'ять.
Добре. Скільки зараз показую?
Один.
Добре. Молодець.
А, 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 а я буду.